Хімчистку матраца необхідно проводити для видалення плям, неприємних запахів, також для боротьби з пиловими кліщами, бактеріями, алергенами та іншими мікроорганізмами, які скупчуються внаслідок повсякденної експлуатації. Професійна хімчистка забезпечує глибоке очищення, якого неможливо досягти в домашніх умовах, що сприяє збереженню здоров'я та покращення якості сну. Основні причини для хімчистки матраца: видалення плям і забруднень. З часом на матраці залишаються сліди від поту, пролитих напоїв, їжі та інших речовин, які не можна видаляти побутовими засобами. Інше – це дезінфекція. На поверхні матраца накопичуються бактерії, пилові кліщі та інші мікроорганізми, які можуть спричиняти алергічні реакції, подразнення шкіри та проблеми з дихальними шляхами. Далі усунення неприємних запахів. Хімчистка допомагає позбутися запахів, що утворюються від поту та інших речовин, які вбирає матрац. Оновлення зовнішнього вигляду. Професійне чищення відновлює естетичний вигляд матрацу, повертаючи йому насиченість кольору. А також це підтримка здоров'я, адже регулярне очищення матрацу є профілактикою розвитку захворювань, пов'язаних зі алергіями та іншими респіраторними проблемами.